One, two. Better than two hearts, girl, get the job.
Брюс Спрінґстін та його E Street Band вирушили у тур Європою. Перший концерт легендарні рокери відіграли в Осло. Після 40 років творчості та понад 120 мільйонів проданих платівок, 63-річний Boss, як його називають американці, досі збирає повні зали прихильників. Він каже, що знає, як достукатися людських сердець.
You're an artist and you're paid to use your imagination and to develop a vocabulary and a craft that allows you to step into other
Тобі, як артисту, платять за те, щоб ти використовував свою фантазію, словниковий запас та майстерність для того, щоб уявити себе на місці інших людей, приміряти на собі їхнє життя і дати своїй аудиторії уявлення про те, що ж це таке.
people's shoes and walk in those shoes and give your audience a sense of what it's like to walk in those shoes. All great filmmakers do the same thing. You know, nobody expects Martin Scorsese to be an active member of the mafia, you know, <laughs> but he imagines it quite well.
Усі великі режисери кіно роблять те ж саме. Ніхто не думає, що Мартін Скорсезе є бандитом. Але він уявляє це дуже правдоподібно.
So it's not a trick.
Це робота і майстерність, тут немає ніякої магії.
It's not a magic trick of any kind.
But I feel like I'm coming home. These are better days, babe.
Відомий прибічник Демократичної партії США та президента Обами Спрінґстін каже, що соціальна нерівність у його країні досі змушує його працювати. Він симпатизує американцям робочого класу.
These are better days, babe. Better days, it's true. These are better days, babe. Better days are shining through.
It's a huge problem in America now is just the basic inequality of wealth, which has been increasing over the past 30 years, blah, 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 and I won't go into it with you.
Величезна проблема Америки зараз – це нерівність. Статки окремої частини людей далеко відірвалися від статків інших за останні 30 років.
But that is something that still motivates me and still moves me to write about.
Це саме те, що досі мотивує мене і змушує говорити і співати про це. Квитки на найближчі концерти Брюса Спрінґстіна у Швеції та Данії вже розпродані. Співак гастролюватиме Західною Європою до кінця липня, а потім вирушить до Південної Америки.